В Івано-Франківську вперше змагалися у швидкісному поїданні бургерів. Учасники мали можливість з'їсти їх досхочу, та переможець осилив лише 8. Каже, спеціально до цього не готувався і добре пообідав, а свою участь у чемпіонаті називає експромтом.
Прийшли, побачили, що цікаво, вирішили прийняти участь. Цілий рік можна буде їсти. Але після цього вже не дуже є бажання їсти, якщо чесно.
Еміль – частий відвідувач ресторану швидкого харчування «Бест Бургер» у торгово-розважальному центрі «Панорама Плаза». Тепер він може відвідувати його цілий рік і сам, і разом із друзями. Щодня «Бест Бургер» відвідують сотні людей. Можливість перекусити смачно і швидко приваблює багатьох.
Екологічне, а все завжди з вищих сортів преміум класу, свіжих продуктів, без жодних добавок. Поруч з Бест Бургером завжди є Best Coffee. Чудова кава, англійська кава. Запрошуємо всіх на каву.
Для любителів пива «Панорама Паб Інтернешнл» організував інший чемпіонат з випивання пива. 4 сорти напою власного виробництва мали можливість куштувати чоловіки, які зголосилися до участі у змаганнях. Приз чималий. Сертифікат, який гарантує отримання річного запасу пива, отримав івано-франківець Віктор. 365 кухлів хмільного напою вищого гатунку він може споживати і сам, і з товаришами.
Виготовлення і варіння нашого пива відбувається за технологіями угорськими, тобто і підтримується угорськими пивоварами. На даний момент ми розвиваємо нову лінійку пива, пшеничного пива «Панорама».
Організатори чемпіонату запевнили, що такі заходи проводитимуть щороку. Гостям «Панорами Плаза» підготували ще один сюрприз – виступ легендарних гуцулів. Люди ще довго не розходилися і танцювали під запальні пісні. А вже у жовтні тут планують провести перший у регіоні «Октоберфест».